Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я підготував матеріал, яке авто підібрати першим. Тобто топ п'ять машин, які підійдуть іменно для початківців після автошколи. Перший автомобіль — це завжди важливий момент. Він не вчить нас тільки керувати, управляти автомобілем, він вчить нас, з чим ми зустрінемося кожного дня. Це і обслуговування, ремонт і витрати, які нас будуть ожидати, які нас будуть чекати в майбутньому. Тому перший автомобіль завжди треба обирати такий, щоб він був легкий в експлуатації і в ремонті, доступні запчастини, дешеві запчастини, економічний по спалюванні і, як завжди, він повинен бути безпечним. У цей топ я включив автомобілі, не нові, звичайно, в різних цінових категоріях, але які допоможуть вам розібратися, що таке автомобіль, як він їздить, як він експлуатується, і водночас не збанкрутувати, і щоб він з вас не тягнув весь час гроші. На першому місці у нас буде Ford Focus два. Е, надійний автомобіль, доступні запчастини, витрати пального також радують. Одне єдине слабе в нього місце — це іржа виходить, так що при покупці будьте уважні. І розберемо його детальніше. Так що Ford Focus два. Що шукати? Е, шукаємо здебільшого найзвичайніші двигуни один і чотири і один і шість Duratec або один і вісім, два і нуль дизельні, то, то якраз один і вісім, два і нуль Т Д Ц І, ну, в залежності від ринку. Коробки в них були п'яти-шестиступеневі механічні і чотирьохступеневий автомат. Е, пізніше, у дві тисячі дванадцятих роках, в них з'явилася Д П С шість, е, автомат, дуже проблемна коробка. Скажімо так, краще її не брати і уникати. Е, плюси таких е, фокусів е, управляємі, хороша керованість в них, доступні і дешеві запчастини і обслуговування. Мінуси: виходить іржа, і на дизельних версіях може часто забиватися Д П Ф на коротких відстанях. То коли ви їздите багато по місті, мало виїжджаєте на автостраду, Д П Ф забивається, але то не тільки в них, то в кожній дизельній машині. Так що для початківців рекомендую один і шість бензин, ну, на трасі він буває трошки голодний, а якщо ви часто їздите по трасі, то один і вісім, два і нуль дизельний.
Але треба обслуговувати і перевіряти Д П Ф і Є Г Р. На що звернути увагу при купу-, покупці? Е, уважно дивіться на коро-, на корозію на арках, е, і на порогах. Е, перевіряйте маркування коробки передач. І якщо це дизельна версія, е, подивитися, коли була обслуговувана турбіна, Є Г Р, і в загальному взяти собі, якщо власник має, історію обслуговування автомобіля. Друге місце в нас буде Volkswagen Golf п'ять. Е, керуєма, міцна підвіска, міцна машина і одна з найкращих в своєму класі. Обслуговування, е, його буде трошки дорожче, ніж Форда, але це компенсується комфортом їзди. Типові двигуни, які ставилися в Golf п'ять, були від атмосферних один і чотири, один і шість до турбірованих, е, один і чотири Т С I з, е, подвійним нагнітачом. Були також, е, дизельні варіанти, це був один і дев'ять і два і нуль Т Д I в різних варіаціях. Е, коробки були п'яти і шести ступінчастий, е, ступінчаста механіка, і була коробка Д С Д, це є з, е, двохдисковий робот. Е, він досить хороший, досить витривалий, його навіть в теперішніх, ну, залежить яка, але дуже часто використовують для тюнінгу. Тільки він є дуже чутливий для сервісу, дуже вразливий, його треба сервісувати і його пильнувати. Плюси — це є якісна збірка, хороша підвіска і дізелі дуже навіть економічні. Мінуси: деякі один і чотири Т С І мали проблеми з ланцами, е, з натягувачами, і коробка Д С Г хоче вчасного обслуговування. Мої рекомендації — це будуть один і шість бензин плюс механіка, а якщо багато трас, то один і дев'ять, два і нуль дізель плюс механіка. Можна брати в автоматі, але треба перевіряти повністю, мати документацію про сервіси і не забувати, чи були вчасно міняне масло, і не забувати самому його вчасно сервісувати. Третє місце у нас буде Opel Astra H. Його навіть і тепер можна знайти за привабливою хорошою ціною. Е, плюси Він простий у ремонті і запчастини недорогі. Плюси – свіжий дизайн, саме навіть сьогодні актуальний. Мінуси – не надто потужні мотори, ну але так як для початківця їх повністю цілком вистачить. Типові двигуни один і чотири, один і шість бензин і дизельний один і сім сі ар ді і, дуже популярний. Коробки були п'ятиступінчасті механіка і були також в них автомати. Плюси дуже вигідні на вторичному ринку, можна знайти хороший екземпляр і за доступною ціною. Мінуси, особливо в дизельних моторах, треба перевіряти е, ЄГР і турбіну. Підвіска, передні салінблоки так само часами виходять з ладу. Мої рекомендації будуть один і шість бензин плюс механіка. Якщо багато траси, тоді один і сім дизель плюс механіка, але перед покупкою треба перевіряти стан турбіни, форсунок, чи не забитий ЄГР, перевіряти сервісну книжку, бажано, щоб вона була, і перевіряти підвіску, бо на наших дорогах вона трошки слабувата. Четверте місце — це Toyota Corolla E сто двадцять, E сто п'ятдесят, легендарний автомобіль. Якщо знайти в хорошому стані, можна їздити декілька років і вона не буде вам завдавати жодних проблем. Але треба враховувати одне, що вона м, трошки дорожча від конкурентів. Надійні, е, надійні автомати, коробки, е, старші моделі чотирьох-п'яти ступінчасті і механічні коробки. В загальному в Toyota механічні коробки славляться своєю довговічністю і не завдають проблем. Е, бензинові двигуни один і чотири, один і шість, один і вісім ве ве те в багатьох варіаціях. Е, дизельні в них зустрічаються практично дуже мало, залежить від ринку, але їх дуже мало знайти. Плюси. Дуже надійні мотори при регулярному обслуговуванні, е, велика кількість доступних запчастин і механіків, які обслуговують ці мотори. Е, мінуси: у деяких екземплярів були проблеми з охолодженням і гальмівною системою. Так само треба перевіряти ремінь, натяжні системи і рівень масла. Рекомендація для початківців, то це буде один і шість ве ве те плюс механіка. Дуже довговічний і хороший мотор. Якщо хочеш брати на автоматі, перевіряй історію Т О. І завершує нас наш список. На п'ятому місці буде Hyundai Getz або і тридцять.
Е, досить хороші надійні автомобілі. І для новачка це є саме то невеликий розмір, е, простота в паркуванні, ну і невеликі ціни на обслуговування. Hyundai Getz – це малюк з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий рік. Е, він йшов з бензиновими моторами один і один, один і три, один і чотири, один і шість. Моя рекомендація буде один і чотири, один і шість і для більшого, для, для більшої динаміки на механіці. Hyundai i тридцять, старше покоління, дві тисячі сьомий — дві тисячі сімнадцятий роки, бензинові мотори від один чотири, один і шість, два і нуль і дизельні один і шість, два і нуль сі ар ді. Загалом це більш доросла і більш комфортніша альтернатива Hyundai Getz. Мінуси. У старших екземплярах зустрічалися проблеми з Д П Ф на дизельних автомобілях, підвіскою та підвисанням А К П П. Рекомендації мої будуть такі: бензинові один і чотири, один і шість плюс автомат. Якщо багато траси, один і шість це ер де і, але перед покупкою перевірте, в якому стані знаходиться Д П Ф і чи він взагалі присутній, чи він вирізаний. І я підготував такий е, короткий чек-лист, е, коли ви задумаєтеся над якоюсь покупкою з цих автомобілів. Е, перше, це є документація з Т О, повна історія обслуговування автомобіля, якщо вона є в власника. Е, в дизельних автомобілях, друге, в дизельних автомобілях, е, чи є Д П Ф Є Г Р, чи він не є вирізаний, чи чистили, робити, робили регенерацію і чи нема помилки в блоках. Якщо такий автомобіль дизельний е, дуже часто експлуатувався іменно в місті, не виїжджав практично на автостраду, він може мати деякі секретні проблеми. На це треба зважати увагу. Е, коробки на Volkswagen, перевіряйте сервіс, коли був роблений і як був роблений на коробках Д С Г, заміна масла, фільтрів, відгуки власників. Для Форда буде актуально дивитись, чи то не PowerShift в різних моделях, бо вони є дуже проблемні. Е, ржавчина, кузовні елементи. Найчастіше це буває на фокусах. Перевіряйте іменно на фокусах, короллах або астрах, чи нема гарячої точки корозії.
Це є арки і пороги, саме основні елементи, які починають в них кородирувати. Ну і так само тест-драйв. Прислухайтеся на холодну, на гарячу автомобіль, чи нема з мотора посторонніх шумів, чи нема посторонніх шумів з підвіски. Дивіться уважно, чи він не димить, чи нема підтікання масла, ну і різного виду диму. Якщо вам було, якщо ви надумаєте купляти автомобіль і не знаєте, як підійти до нього, на що дивитися, на що звертати увагу, пишіть в коментарях, я підготую матеріал, куди дивитися, на що дивитися і як перевіряти автомобіль під час покупки, щоб ви не попали на міну і не повелися на різні розповіді наших перекупів. Вони дуже гарно вміють говорити, а толку мало. Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До наступних зустрічей. З вами був Волошин Іван, АвтоМанія.